Вітаю, друзі! Сьогодні 11 квітня і сьогодні я хочу сіяти у відкритий ґрунт свої квіти, які я не досіяла вдома. Не хватило в мене місця. Тому буду сіяти в міні-тепличку, так як я 26 березня посіяла помідори, зійшли гарно. Думаю, квіти вже теж можна. Вже тепло, тим паче земля прогрілася. Що я сьогодні буду сіяти? Ось я вже поробила лунки, позначила 9 в мене буде видів квітів. Перше, що я буду сіяти, це хризантема кілівата. Це всі тут у мене рослинки, всі квіти вислала мені Наталя. Всім про все, за що я їй щиро дякую і надію, що всі квіти зійдуть. Насіння тут таке крупненьке, ось таке. Тому буду я його сіяти. Я буду сіяти все, а там подивимося, як зійде. Зробила невеличку лунку і буду трохи зароблювати в ґрунт, тому що насіння таке не мілкопильне. Буду сіяти все, а там подивимося, як зійде. Ось це. Друга квітка. Це в мене космея оранжева. Ось таке насіннячко. Чесно кажучи, я не знаю, як його сіяти. Зазвичай хризантема сама насівається, так що я її розложу отак рівномірно. І зароблювати в ґрунт буду дуже-дуже мало. Не дуже сильно засипати землею. Це так, як схоже мені чимось трошки на чорнобривці. Їх також не треба зароблювати в ґрунт. Я то поробила лунки, дещо зароблю, а дещо буду сіяти поверхнево. Ось. Тому, так, далі. Третя квітка в мене буде мальва махрова. Ось таке насіння також крупне таке, немаленьке. Також буду сіяти, зароблюючи в ґрунт трохи. Дуже глибоко я нічого не буду зароблювати в ґрунт. Насіння сію все. Надіюсь, що все зійде в мене насіннячко. Позначала, тому що цікаво, що зійде, що не зійде. Четверта квітка, гайлардія. Таке пухке насіння. Я так думаю, що там воно всерединці. Тому буду трошечки зароблювати в ґрунт. Так, буду сіяти, трошки зароблювати в ґрунт. От. І потім пролью гарненько з лієчки. Водичка в мене вже така тепленька, вона постояла в лієчки.
П'ята рослинка, п'ята квіточка, це буде рудбекія. О, рудбекія. Насіння ось таке. Також трошечки, мабуть, просто я отак, знаєте, як присолю. Тут я практично її присипати не буду, тому що вона така більш мілкопильна. Шоста квіточка у нас гвоздика. Я не знаю, яка це буде гвоздика, але ось таке насіннячко. Також сію все. І також практично присолю, не буду заглубляти. Сьома. Дзвоники садові. Також не знаю, які це саме будуть, але ось таке насіннячко. Також тільки трошки, наче як присолю. Чого я так роблю ямки, щоб насіннячко не розсипалось повсюди. І так воно рихло, коли я буду поливати, воно трошки так в ґрунт, як так скажемо, прицепиться гарненько насіннячко і буде сходити гарно. Далі, квіточка така, як монарда. Також не знаю, яка буде саме. Також поверхнево, тому що насіння і не дуже багато. У мене там трохи висипалося насіння, але воно все змішалося, тому не знаю, яке там насіння, я його так лишила в кульочку. От. І остання, дев'ята, це геленіум. Також, боже, сьогодні вітер. Ой, ось таке насіннячко. Також більш, я б сказала, мілкопильне. Тому, дивіться, оці насіння, що я сказала, що мілкопильні, я практично просто тако, як присолюю. Все, отак. Його з лійки, зараз я буду поливати, воно його як трошки як сказати, присипле земелькою. Перше, друге, третє, трошечки я присипаю. Ось. І буду проливати зараз з лієчки і накривати склом. І все. І будемо чекати на результат. Результат обов'язково я вам покажу, що зійде, що і як зійде. Надіюсь, що насіннячко, звісно, що в Наталі свіже, добре. І я надіюся, що погодні умови і в міні-тепличці дадуть йому зійти нормально. Ось. Все. Зараз я буду проливати З лієчки такою тепленькою водичкою. І посів так мій у відкритий ґрунт квіточок закінчено. Все. І зараз я пролю і отак накрию склом. І квіточки я свої посіяла. Все. Дякую за увагу. Сійте зі мною. Такі можна, в кого немає куди, робити такі міні-теплички. З чого хочете, з дерева, під дуги, під плівку. Ну, мені так дуже зручно, скло, світло, насіннячко, яке більш мілкопильне, йому тут буде сонячно і світло, і воно гарно буде підростати. Ось плівка не так дає світло. Ось, і дуже зручно скло я забрала, пролила і знову накрила. Добре, дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.